Ця красуня декілька днів тому бігала біля тролейбусного депо у Чернівцях, а цього здорованя у сміттєвому контейнері знайшла містянка на одній із вулиць міста. На підтримку цих вухастих та їхніх друзів МКП «Притулок для тварин» влаштував ярмарок. Частину виручених із нього коштів спрямують на придбання корму для тварин.
Бездомні тваринки повинні мати якийсь захист. І, в принципі, я знаю, у моїх батьків часто підкидиші є і собачки, і котики, і завжди приймаємо.
На ярмарку 20 майстрів презентували свої роботи. Були і корисні цукерки з незвичними інгредієнтами,
Такий цікавий, малознайомий, то є кероб, то плоди рожкового дерева. Його вважають природним замінником какао, бо какао не всім підходить, бо какао містить різні речовини, які такі, ну, як викликають звикання, скажімо так, і збуджують нервову систему штучно.
і листівки хендмейд.
Красивые елочные игрушки, красивые короба, красивые шкатулочки.
Також на заході представили в'язані головні убори.
Капелюшки крючком є. Це зимній варіант, це літній з рафії. Надзвичайно легкий і дуже, дуже крутий він.
Окрім того, що завдяки покупці на ярмарку чернівчани мали змогу підтримати вухастих, власники непородистих домашніх улюбленців могли дізнатися більше про те, що зменшить коло безпритульних чотирилапих, розповідають працівники МКП «Притулок для тварин».
Основна наша робота – це проводити все-таки такі якісь інформаційні виходи на рахунок стерилізації та вакцинації тварин проти сказу, тому що багато людей притримують їх в себе вдома, дівчат непородистих, які народжуються, розмножуються, потім це все викидається в місто.
Також на заході чернівчани могли взяти під опіку чотирилапого. Анастасія Лященко, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.